Всі, хто починав, фактично всі, хто починав реформувати пенсійну систему десь після 2010 року, чомусь вважали, що можна виправити ситуацію з пенсійним забезпеченням винятково через зміну правил розподілу наявних коштів і винятково у сфері пенсійного забезпечення. Це нонсенс, так не буває. Ще Ейнштейн зазначав, що неможливо вирішити проблему на тому рівні, на якому вона виникла. А в даному випадку у нас навіть не звертають уваги на те, що проблема виникла не на рівні системи пенсійного забезпечення. А Україна має найнижчі заробітні плати в Європі, не лише найнижчі пенсії. І ось проблема починається з бідності серед працюючого населення. І допоки в нас працююче населення буде бідним, у нас і пенсіонери теж будуть у стиді.